Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про правила прийому препаратів заліза та побічні дії, які можуть з'являтися на прийом препаратів заліза. Отже, перше. Препарати заліза варто приймати під час їжі. Тим не менше, всмоктування заліза відбувається краще при прийомі лікарських засобів перед прийомом їжі. Але прийом до їжі дуже часто провокує появу побічних дій, про які ми поговоримо пізніше. Друге правило. Препарати заліза потрібно вибирати, у яких в складі уже є аскорбінова кислота, тобто вітамін С, оскільки без вітаміну С залізо не всмоктується в шлунково-кишковий тракт. Третє правило. Не рекомендовано запивати препарати заліза чи то кавою, чи то чаєм, тому що танін, який міститься в чаї, з'єднується з залізом і утворює погано розчинні сполуки. Наступне правило. Не потрібно одночасно з прийомом заліза приймати препарати кальцію, солі магнію, тетрациклінові та фторхінолонові антибіотики і левотироксин. Якщо проговорити побічні прояви, які можуть з'являтися на фоні прийому препаратів заліза, то це нудота, металевий присмак в роті, анорексія, закрепи, рідше проноси. Ці диспептичні розлади можуть зменшуватися при прийомі заліза після їжі або при зменшенні дози. Тим не менше, варто сказати, що сучасні препарати заліза викликають незначні побічні явища. І тим не менше, якщо вони дійсно суттєві, то лікар може розглянути варіанти ін'єкційного введення препаратів заліза для усунення проявів залізодефіцитної анемії. Будьте здорові та бережіть себе!